Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо.
Друзі, всім вітанечка. Давно не виходила в сторіс, трошки хворіла, але, слава Богу, все добре, набралася сил і знову до роботи. Хочу з вами поділитися одними-двома вишитими роботами, які замовила чарівна, прекрасна, така моя знайома. От ці роботи я виконувала вперше. Такі роботи я виконувала вперше. І до вашої уваги ось такий кулон, чарівний медальйончик. Дуже розкішно, стильно, шикарно виглядає. На ньому зображена вишивка, це орнамент, символ, закодоване таке, знаєте, як Боже благословіння на щастя, на все прекрасне. Ось такий цікавий вишив, і дійсно воно дуже виглядає бомбезно, дуже чарівно і ніжне. Наше українське. Ось така красота. Як завжди, виконано ювелірно і з любов'ю, від душі і з любов'ю. Друзі, замовляйте, я також для вас щось гарненьке начарую. І наступна робота — це такий значок вийшов. Замовниця. Це обличчя замовниці. <laughs> Я навіть, знаєте, хочу поділитися, я навіть і не думала, що коли я буду вишивати, вона якимось чином, оця дівчина вийде дуже схожа на саму замовницю. От. Це вперше відбулося, я обличчя намалювала ниточками. Ну і, звісно, дві такі чарівні прекрасні троянди, які символізують наші кольори. Жовто-блакитний, не кажу блакитний-жовтий, а жовто-блакитний. Чому жовто-блакитний? Тому що я недавно дізналася з інших джерел, що, виявляється, наш прапор перевернули колись. І, скоріш за все, в ближньому майбутньому кольора поміняються, стануть жовто-блакитними. <laughs> Ну, тим не менш, ось така красота, і вона полетить у Францію до замовниці. Вийшло дуже симпатично, оригінально. І таку роботу я вперше виконала. За технікою мікровишивка петіт. І такі стібочки зробила, чорною ниточкою намалювала, виконала на звичайній канві німецький Verdal. І зверху ще покрила спеціальним лаком. Ось таким чином воно виглядає. Дуже красиво. Так що, любі друзі, замовляйте. Я так само для вас можу щось таке начарувати, гарненьке, симпатичне. Буду дуже рада, якщо будете рекомендувати мене як майстриню професійну іншим. Ось така красота. Дуже розкішно, ніжно, делікатно, ювелірно.